Сьогодні я знову у Львові на ринку. Розкажу, покажу, які ціни. Ви підписуйтеся на канал, коментуємо теж свої ціни і ставимо вподобайки. Пекінка двадцять п'ять і цвітна двадцять п'ять.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Це що, кінза?
То кінза, та вісімдесят гривень кілограм.
вісімдесят.
Е, Звичайна петрушка шістдесят гривень, кучерява сто двадцять гривень кілограм.
Петрушка. Кучерява сто двадцять. І цибулька.
Е, Цибулька на вагу вісімдесят,
А кріп скільки був?
сімдесят, шістдесят.
сімдесят шістдесят.
Сотня при.
Червона качана тридцять п'ять. А такі сімдесят п'ять. І кукуруза ракель двадцять вісім. Огірок в нього двадцять п'ять.
Добрий день.
Пекінка двадцять п'ять.
Де ви бачите?
Баклажан сто. Такий кабачок двадцять три. От капуста скільки?
вісімнадцять гривень, куди ви так дорого ціните?
вісімнадцять. вісімнадцять гривень. Парадичка твоя. шістдесят.
Якщо від вас прийдуть, скажуть сорок п'ять гривень, а так п'ятдесят.
сорок, п'ятдесят, ясно. А такий жовтий типу сто?
Той вісімдесят ненька ціна опустилася.
Ага.
Цей сімдесят. Цей високорослий, зверніть увагу, шістдесят. Ціни на такі товари вже змінилися. Цей, цей перець шістдесят п'ять, цей сімдесят п'ять.
Змінилися.
Ціни, ну, з попередньої суботи, що було, ціни змінилися.
Зрозумів. Оце хлопці, які торгують тут.
Впали трошки.
І <laughs> я понял.
О, лайк покажи, дивись там. Опа!
Радиска тридцять п'ять, буряк і картопля.
Редиска тридцять п'ять гривень, Закарпаття. вісімнадцять гривень. вісімнадцять гривень також. І дрібніша, дрібніша чотирнадцять.
І всі.